Всім привіт! Давайте знайомитись. І так, це моє перше відео на новому україномовному каналі. І, звичайно, тут ви зможете відпочити і насолодитись шикарними добірками ігор, котрі ви захочете проходити знову і знову. Дуже радий вас всіх тут вітати. А почати канал хотілося б з відео, котре зазирне трішки в майбутнє, а саме я вам відкрию таємницю і дам привід не сумніватись в ігровій індустрії двадцять п'ятого року.
No! God, please, no! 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 No!
Бо сьогодні ви будете насолоджуватись новинками геймдеву, котрі заповнять ваші серця в новому році. Тож не будемо зволікати. Єдине, що попрошу, це підтримайте рух українського контенту. Тож просто підпишіться, поставте лайк і, звичайно, не забувайте про коментарі. Вони дуже важливі, бо ви моє все. Тож, бажаю вам гарного перегляду.
Кожен з нас е, хоче заглянути, як хоче, хоче е, м, Заглянуть в завтрашний день.
Завтрашній день.
Э, Не у каждого это получается. <laughs>
Почнемо наше відео з гри від студії Warhorse Studios, а саме Kingdom Come Deliverance два. Друга частина продовжує історію, яка була однією з найбільш реалістичних ер пе ге на ринку. Сеттинг гри залишається середньовічною Європою з особливим акцентом на історичну точність. Гравцям знову доведеться досліджувати відкритий світ, занурюючись у складні соціальні та політичні структури того часу. Перший проект став культовим завдяки своїй неймовірній увазі до деталей і реалізму, а Kingdom Come Deliverance два обіцяє ще більше вдосконалень у плані графіки, механіки, бою та відкритого світу. Студія планує значно розширити сюжетні лінії, дозволяючи гравцям приймати ще складніші моральні рішення, які матимуть вплив на розвиток подій і взаємодії з іншими персонажами. Ігра буде містити нові локації, які також будуть максимально відображати середньовічні реалії з історичними подіями, яким гравцям можуть впливати, а також розширену бойову систему. Це одна із топ ігор двадцять п'ятого року, яку багато геймерів чекають із нетерпінням. Черговий етап розвитку франшизи також отримає Monster Hunter Wilds від Capcom. Зосереджуючись на дикій природі та вивченні нових екосистем. Сеттинг гри переносить нас у невивчені території, де гравцям потрібно буде ловити та полювати на монстрів, що існують у динамічному світі з природними катаклізмами і, звичайно ж, змінами. Нові можливості створення зброї, технологій та тактики дозволяють гравцям гнучко підходити до кожної місії. Monster Hunter Wilds буде містити унікальні системи взаємодії з навколишнім світом, де гравці не лише боротимуться з чудовиськами, а й впливатимуть на саму екосистему, полюючи за новими ресурсами для покращення спорядження. З'явиться можливість досліджувати локації у реальному часі, що значно розширює ігровий процес. Це одна з найбільш очікуваніших ігор двадцять п'ятого року, яка обіцяє стати хітом серед фанатів усієї серії. Нова космоопера, і це дуже цікаво, бо після Mass Effect такого не було давно. Юдас від Ghost Story Games перенесе гравців у космічну пригоду, де основні події відбуватимуться на забутому космічному кораблі, що став на межі знищення. Гравці будуть змушені приймати складні моральні рішення в умовах розвалу всієї цивілізації. Окрім класичних елементів шутера, гра також пропонує емоційну і глибоку взаємодію з персонажами і розвиток сюжету через вибори.
Гра обіцяє стати не лише розвагою для фанатів шутерів, а й екстремально інтерактивним досвідом, де вибір кожного гравця змінює хід всієї історії, ведучи до різних кінцівок. Спеціальна увага буде приділена розкриттю теми моральної відповідальності та самопожертви в умовах космічної катастрофи. Тепер ви побачите гру, котру я чекаю, напевно, найбільше. Doom The Dark Ages від ай ді Software буде новим поглядом на всесвіт Doom, поєднуючи елементи класичної темної фентезі із сучасною швидкісною стріляниною. Гравці опиняться в середовищі середньовіччя, де боротьба з демонами та механічними чудовиськами стане основним завданням. Сюжет і механіка битв будуть зосереджені на високій мобільності персонажів і стратегічному підході до боротьби з ворогами. На нас з вами чекає значне вдосконалення бойової системи, де гравці отримують більше можливостей для, так би мовити, використання різноманітних зброї та магічних здібностей. Вдосконалена фізика та нові можливості взаємодії з оточенням зроблять бій ще більш тактичним і захоплюючим. Ця гра є однією з очікуваних ігор двадцять п'ятого року, що надасть фанатам серії, так би мовити, новий та свіжий погляд на класичний всесвіт. Звичайно, двадцять п'ятий рік не забув і про шикарні ремейки культових ігор, і одним з них стане Metal Gear Solid Snake Eater від кей сі джі, що повертає гравців до часів холодної війни. Сеттинг цієї гри перенесе нас у шістдесяті роки, де гравці зможуть відчути складні політичні інтриги та розвідницьку діяльність. Гра обіцяє зберегти оригінальний дух серії, одночасно оновивши графіку і механіки. Ремейк отримує сучасні графічні покращення, але також збережеться класична механіка, яка зробила гру однією з найкращих в історії. Гравці знову візьмуть на себе роль Снейка, проходячи через складні місії та борючись з ворогами у складному політичному середовищі. Metal Gear Solid Snake Eater обов'язково потрапить до списку топ ігор двадцять п'ять завдяки поєднанню класики та сучасних інновацій. South of Midnight від Compulsion Games занурює гравців у темний загадковий світ, де вони стикатимуться з надприродними силами. Гравці будуть шукати відповіді на питання про свою природу і місце в цьому світі через складні моральні вибори і взаємодію з оточенням. Сеттинг гри сповнений магії і міфології, що створює атмосферу е, розповіді. Гра буде більш схожа на інтерактивний фільм з елементами темного фентезі, де гравці можуть приймати рішення, що впливають на всі події. Ігровий процес буде акцентуватись на розвитку персонажів та їхніх стосунках. South of Midnight обіцяє стати однією з найбільш унікальних та очікуваних ігор, що приверне увагу всіх любителів інтерактивних історій та темного фентезі. Яку гру ви, напевно, всі разом чекаєте більше всього, це, звичайно ж, Grand Theft Auto шість від Rockstar Games, яка обіцяє радикальні зміни та оновлення для франшизи. Сеттинг гри переносить нас в уявне місто, натхненне сучасними мегаполісами, де гравці зможуть досліджувати величезний відкритий світ, виконувати місії, здійснювати пограбування, а також взаємодіяти з багатьма різними персонажами та багатьма різними культурами. Всі особливості, які зробили попередні частини серії культовими, від численних автомобілів до інтерактивних персонажів, будуть розширені й оновлені. джі ті ей шість робить великий акцент на реалістичності взаємодії з навколишнім світом, економікою та ен пі сі, а також на різноманітних сюжетних лініях, що дозволить гравцям вибрати свій шлях у грі.
Оновлена механіка багатокористувацького режиму також стане ключовим елементом нової частини, і це буде одна з головних ігор. А вже зараз, не чекаючи цього всього, ви можете просто розслабитись в моєму Telegram-каналі, де я маю для вас багато крутих розіграшів та мемчиків. Всі ж люблять мемчики, правда? А також, окрім Telegram, будьте ласкаві, підпишіться на цей канал та поставте лайк. Це вартує набагато більшого. Маленька ремарка завершена. Переходимо до останніх ігор, котрі ми будемо очікувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Crimson Desert від Pearl Abyss обіцяє стати грандіозною ер пе ге з відкритим світом і акцентом на реалістичну графіку та глибокий сюжет. Сеттинг гри переносить нас у фантастичний світ, сповнений древніх та магічних королівств, війни і політичних інтриг. Відкрите середовище гри дозволяє гравцям не лише взаємодіяти з іншими персонажами, а й долати численні труднощі, зокрема через бойові та магічні системи. Crimson Desert буде використовувати нові технології для створення максимально реалістичних боїв і величезних відкритих локацій. Гравці також зможуть розвивати своїх персонажів, беручи участь у великомасштабних битвах з іншими фракціями і вивчаючи таємні таємниці цього світу. Перезавантаження класичної ер пе ге від Playground Fable, яке обіцяє відновити улюблену франшизу з новими механіками та візуальними ефектами. Сеттинг гри знову перенесе гравців у фантастичний світ Альбіону, де кожне рішення гравця може змінювати хід історії. Fable поєднує елементи пригодницької гри, бойових дій і соціальної симуляції, дозволяючи користувачам активно взаємодіяти з оточенням і всіма персонажами. У Fable велика увага буде приділена до деталей у виборі моральних рішень, які напряму впливатимуть на розвиток світу. Гравці зможуть вибрати між добром і злом, створюючи свій власний шлях. Ну і остання гра в моїй підбірці — це Marvel дев'ятнадцять сорок три Rise of Hydra від Skydance Media, котра занурює гравців у альтернативну історію Другої світової війни, де супергерої Marvel вступають у боротьбу з Гідрою. Сеттинг цієї гри дозволяє побачити супергероїв у історичному контексті з новими інтеграціями відомих персонажів. Гравці зможуть вибирати, яким героєм бути та взаємодіяти з іншими персонажами з історії Marvel. Тайтл надасть гравцям нові можливості для розвитку персонажів та різноманітні тактичні бої, що включають використання суперсил та історичних технологій того часу. Всі персонажі будуть мати унікальні здібності, що робить геймплей ще більш захоплюючим. Наприкінці хочу вам сказати, що найочікуваніші ігри двадцять п'ятого року обіцяють стати справжніми шедеврами у світі відеоігр, кожен з яких привносить нові механіки, інтегруючі сюжети та глибокі світи для дослідження. Від історичних драм, як у Kingdom Come Deliverance два, до футуристичних космічних пригод у Judas. Ці проекти привернуть увагу не тільки фанатів жанрів, але й новачків. Якщо ви шукаєте нові виклики та захоплюючі світи, ці топ-ігри двадцять п'ятого року точно залишать незабутнє враження. Тож не забувайте, світ геймдеву завжди буде всестороннім і завжди буде дарувати вам щастя. Тож грайте і насолоджуйтесь. З вами був Геймовий Українець. Зовсім скоро побачимось.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я. Ну і